Багатоповерхівки в Березовому гаю не буде. Виконавчий комітет міської ради проголосував за відміну свого рішення про будівництво одного з трьох будинків в Березовому гаю. Нагадаємо, у вересні виконком прийняв рішення про затвердження та надання містобудівних умов для зведення багатоквартирного житлового будинку. Та майже одразу чернігівці виступили проти будівництва. Мовляв, це знищить паркову зону. Містяни провели мітинг та прибрали встановлений паркан. Доцільність розміщення будинку проінспектував міський голова і під час виконкому заявив.
Це моя ініціатива ми зараз відкоригувати прийняті раніше рішення в частині першої черги, це однозначно. Те, що стосується питання другої і третьої черги, щоб уникнути можливих судових позовів там, з усіх сторін і так далі, я пропоную це питання поки зараз доливчити.
Члени виконкому підтримали проект рішення. Таким чином скасували першу чергу будівництва. Управління архітектури має проаналізувати проект забудови двох черг та надати звіт щодо сусідства парку та будівельного майданчику.
Межа паркової зони не визначена. І те, що дає можливість в судовому порядку забудовнику оскаржувати наше рішення. Я думаю, що це рішення по скасуванню попередньо прийнятих виконкомом рішень, значить, саме першої черги, воно могло б бути компромісним і для громади, і для забудовника.
Члени виконавчого комітету підтримали зміни у проекті покращення покриття доріг.
К П Деснянське виконали роботи за ті кошти, що були виділені, але е, проїзд з проспекту Перемоги, з Малого проспекту до дитячого садочка сорок дев'ять, роботи е, були е, якби виконані, але е, в, ну, в програмі цих коштів не було закладено. Це сума чотириста чотири з половиною тисячі гривень.
Одноголосно проголосували за передачу до комунальної власності Чернігова ка пе «Облсвітло». Крім того, міський очільник доручив голові фонду комунального майна розпочати активну роботу над приватизацією комунального майна.
Пришвидшить питання приватизації, прозоро і так далі, значить, об'єктів комунальної власності неліквідних, які знаходяться в, за адресами, ну, скажімо, в не найпопулярніших місцях там і, і, і так далі. Значить, в першу чергу це ризик для громади в тому, що все майно, воно це чемодан без ручки.
Що ж стосується коммайна, яке знаходиться у центрі міста та не має складнощів з утриманням, має залишитись у власності міста та приносити орендні кошти до бюджету. Як приклад, приміщення по проспекту Миру двадцять два, яке чомусь представники фонду комунального майна внесли до списку об'єктів приватизації у дві тисячі шістнадцятому році.
Мира двадцять два, значить, де є сімдесят дев'ять метрів, центр міста, Е, Суперліквідне е, приміщення, воно, е, воно якби громаду не обтяжує. Значить, е, сьогодні е, якась громадська організація орендує його прекрасно, значить, платить орендну плату, я сподіваюся. Значить, і е, от такі об'єкти – це останні в черзі на продаж.
Залишиться це приміщення у власності міста чи ні, мають вирішити депутати на черговій сесії міської ради, яка відбудеться двадцять сьомого жовтня.